Вітаю на РБК Україна, або ще можна сказати, вітаю в новій серії глобального шантажу. Джида, Саудівська Аравія, Сполучені Штати Америки за чутками підтримують вимоги Російської Федерації: віддай територію, зміни владу, будь чемним, вибачись. Тим часом українські дрони атакують Росію, надсилаючи сигнал Вашингтону. Ну і так чи інакше, перший раунд переговорів у Джиді відбувся. Режим тиші на морі та у небі обговорювали. Другий раунд про гарантії безпеки. Актуальну інформацію з Саудівської Аравії отримуєте на сайті РБК Україна. Я ж вітаю Романа Безсмертного, історика і політика, надзвичайного і повноважного посла. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Отже, переговори в Джидді, радник Трампа Волц каже, йдемо до мети. Питання лише до чиєї мети, бо якщо вірити західним медіа, Росія вимагає виведення наших військ з Запорізької і Херсонської областей, а Сполучені Штати Америки, ймовірно, все це підтримують. То виникає питання, зараз йдеться про мирні переговори, чи це все вже така красиво завуальована, загорнута капітуляція все ж таки?
Ну, пане Дмитре, давайте так скажемо, що порядок денний навіть цієї зустрічі, я вже не кажу зміст її, а він сформований анонімними джерелами. І якщо співставляти, умовно кажучи, анонімні джерела і те, що говорять окремі особи, які причетні до самого ходу переговорів, то це явно не співпадає. Ну, очевидно, що слова Волца, що рухаємося до мети, можна трактувати як завгодно. А от анонімні джерела говорять про те, що здай територію, як ви перерахували і так далі, через кому. Ну, насправді це вже давним-давно легко бито, тому що навіть в рішенні Європейської Ради зазначено, що мир має поважати територіальну цілісність, суверенітет і так далі. І ця позиція і Європи, і України. А можна було перебирати всі інші пункти. Умовно кажучи, там виконання тих завдань, які ставить московський фюрер і так далі. Однак з переговорів від осіб, які ведуть переговори, ми на сьогоднішній день маємо достатньо куцу інформацію, навіть якщо брати до уваги, умовно кажучи, настанови і виступи останні, з якими звертався президент, з твердженням про те, що дипломатичні раунди завершуються успішно, коли на фронті є досягнення успіху з одного боку, а з іншого боку, скажімо так, епістолярний жанр у виконанні голови Офісу Єрмака, який описує загалом ситуацію, і там хіба що про територію є фрази. І якщо нема гарантій, то очікувати, що Росія знов прийде за територіями і ресурсами України. Більше там про території взагалі нічого немає. Взагалі, з моєї точки зору, Оцей переляк, який напередодні породжений, ну, скажімо так, говорячи зрозумілою для українців мовою, зрадою Дональда Трампа, він абсолютно зайвий. Бо очевидно, що це перша зустріч, і навряд чи в цій першій зустрічі можна сформулювати питання на такий величезний перелік, про який ми, от навіть ви вкинули зараз цей перелік питань. Як людина, яка брала участь у цих переговорах, розуміючи, що це перша зустріч, і перед тим була лише одна телефонна розмова між керівником офісу Єрмаком і радником Трампа Уолцем, говорити про те, що навіть порядок денний був чітко сформований, я би не брався за таких умов. Ну і треба мати на увазі одну методологічну річ. Ми всі розуміємо прекрасно. Дональд Трамп сказав, що Америка в цій ситуації до моменту встановлення миру. Далі все це передається в руки Європи. Ну, абсолютно чітко зрозуміло, гарантії безпеки. Європа сказала, що Франція, Німеччина, європейці готують план перемовин, укладання мирної угоди, гарантії безпеки, вони мають бути представлені. От цікаво, що паралельно сьогодні іде зібрання онлайн керівників штабів, яке відкрито було зранку міністром Лекорню, міністром оборони Франції. От, і от такі ж самі зустрічі йдуть в Лондоні, які стосуються політичної рамки. І насправді на сьогоднішній день ситуацію в Джидді треба розглядати з позиції того, що відбувається в декількох центрах і з врахуванням того, що сталося вночі. Бо, як відомий один герой у Джидді, якого запитали, то він сказав, що для того, щоб переконати росіян добросовісніше відноситися до ходу переговорного процесу. Ну, вони відповіли тим, що, як уже сказав Лавров, вони не приймають цього підходу. Я навмисне так трошки, пане Дмитре, накрутив для початку, щоб, ну, прибрати із порядку денного оцей переляк, який сьогодні існує. Ну, я розумію, що навіть сам Андрій Єрмак, він першою фразою свого виступу в Guardian починає: «Сьогодні вирішальний день». До вирішального дня, як простому чоловіку рачки до Києва іще, десь там із Криму добиратися. Тому сьогодні це початок дороги, який, як сказав Стів Віткофф, який не з'явився там, має означити рамку, як сказав Рубіо і як сказав Волц, рухатися до завдання, поставленого Дональдом Трампом, миру. Тобто почалася переговорна процедура, яка може тривати стільки, ну, ми вже досвід цього маємо. Зрозуміло, що ліпше було б, щоб це було коротше і, зрозуміло, на цивілізованих засадах, які сьогодні сповідує Україна, які відповідають, зокрема, рішенню Європейської Ради.
Ви кажете, Сполучені Штати тут до перемир'я, то відповідно Штатам зараз і закінчити цю зустріч або цю, або наступну треба саме перемир'ям. Україна нібито пропонує небо і море без суходолу. Сподіваючись таким чином повернути допомогу військову і розвіддані. Наскільки це прийнятно для Росії? Це ж буде пропозиція до Росії через Сполучені Штати. І навіщо це Штатам?
Ну, з моєї точки зору, конкретне обговорення цих пропозицій, воно не відбулося. Чому? Зверніть увагу, навіть у фото не показують міністра оборони. Він сидить там. Але як подивитися на всіх фотокартках, то там його ніби немає. Ну, а заступника глави Офісу по лісу взагалі, людину, яка розбирається в процедурах технології запровадження ceasefire, а він взагалі відсутній. Тобто це свідчення про те, що всі ці речі, пане Дмитре, проговорюються на рівні політичних рішень, а не технологічних. Можу вам сказати, що з точки зору технологій, то для того, щоб оце рішення, що робимо, скажімо, по видах озброєння, по територіях, по секторах, мають пройти дні, поки технологічно все буде розпрацьовано, підготовлені накази, підготовлені відповідні розпорядження для частин, наведено контроль і систему контролю, тому що просто на віру це ніхто не зробить, бо це означає апріорі провалити цю процедуру. Тому в цьому відношенні я би орієнтувався на досить скромні досягнення в ході сьогоднішньої зустрічі, тобто обговорення рамки, і тут я мушу погодитися із Віткоффом, не вважаючи його навіть фахівцем у цій справі, але, скоріш за все, він тут абсолютно точно з чужих слів передає зміст того, що може відбутися. Ну і, власне, стаття ця пана Єрмака, вона яскраво свідчить про те, що конкретики ми там не бачимо. Там іде мова про загальнополітичні речі на рівні постановки проблеми, а не їх уже реалізації.
Оцей масштабний удар дронами по Москві, Московській області, взагалі 9 10 регіонів Росії було зачеплено сьогодні. Йдеться про те, що це не просто операція, а чіткий конкретний сигнал Сполученим Штатам Америки, мовляв, ми впораємося без вас, тому не тисніть на нас. Чи так це чують у Вашингтоні, чи ні?
Ну, насправді, він прочитаний сьогодні приблизно так.
Його почули в Росії. У Штатах його не почують, не бачать. Ну, можливо, хтось постарається розтлумачити, що це означає, власне, те, пане Дмитре, що ви сказали. Хоча Сполучені Штати Америки, їхня доктрина, вона не розуміє взагалі ролі, в повній мірі ролі безпілотної авіації в цій війні і в нинішніх майбутніх війнах. А більше того, мені доводиться читати деякі речі, які народжуються в Пентагоні, вони дуже слабко уявляють силу і роль, потужну роль безпілотної авіації в руках українців у цій війні. І тому навряд чи вони цей сигнал акцептують так, як ви його кажете. А натомість я переконаний, що їм уже про це сказали і французи, і британці, і вони дуже добре розуміють, що їхні розмови про тиск, вони закінчилися вчора фразою ввечері Марка Рубіо, який сказав: та я нічого їм не нав'язую, я нічого їм не наказую, вони самі мають прийняти рішення. Нам, американцям, важливо зрозуміти, а що, власне, Україна в цій ситуації хоче. Ну, а далі пішло трактування цієї фрази різними аналітиками глибокого і ще глибшого буріння.
Ви кажете, що сьогодні не слід очікувати на якісь серйозні результати, вони будуть скромними, на це треба налаштовуватися. Чи це пов'язано з тим, що не вдається тиснути на Путіна? Блумберг сьогодні пише про те, що Путін відмовляється від будь-яких компромісів щодо території, миротворців, нейтралітету, навмисно висуває максимально неприйнятні вимоги і, в принципі, розраховує воювати далі, ну тобто вдовгу йти. Чи справді все так? США це розуміють, і з Україною сьогодні якісь символічні речі тому і будуть проговорюватися?
Ну, перше, тут в цій ситуації Bloomberg, Telegraph, Guardian, New York Times, Washington Post, Financial Times треба сприймати просто як інформацію. Бо між тим, що ви зараз озвучили в Bloomberg, я парирую тим, що Телеграф британський надрукував, що, значить, як тільки ось тиждень-другий, оце все протримається, то Україна не витримає і так далі. Тобто тут, розумієте, це точно так, як протрактовано, що ви там можете в Вашингтоні що завгодно робити, ми й без вас справимось. Розумієте, все це аналітика, все це роздуми навколо цієї теми, зрозуміло і очевидно, це як опис у західних засобах масової інформації ситуації в Курській області нинішній.
Розумні кажуть, полізли по трубі, їм надавали по голові, вони вернулися назад. А інші все вже все, війна закінчується, Україна капітулює, все, параліч, поразка і так далі. А інформацію достовірну ми прекрасно розуміємо. Відбулися певні сутички, відбулися бої, Україна тримає позицію, десь захоплює, десь відступає, але це те, що в чому ми перебуваємо 11-й рік, і тут зрозуміло, бо це війна, це її закони, це її деталі і так далі. Разом з тим аналітика показує, що втрати російської армії різко зростають, застосування в цих атаках техніки, танків, бронетехніки зменшується і так далі. Зрозуміло, що вражена кількість ворога зростатиме пропорційно. Відтак, тут хто про що говорить і на що робить акцент от у цій ситуації. Тому, що стосується фюрера московського, то в цьому відношенні треба вернутися до наших з вами розмов, бо в кінці цієї довгої дороги є слово першопричина. І от як тільки Україна правильно вибудує свою тактику, і це прозвучить з вуст Лаврова, чи Путіна, чи Бог його знає кого там з Рашистану, це означає, що НАТО і Вашингтон отримали ультиматуми. Чи розуміють вони цього? Ні, не розуміють, тому що Кремль веде гру Дональда Трампа. Подивіться, він може там грубо говорити, глузуючи над Рубіо, Волцем, Віткофом, але Трампа вони не чіпають. Трамп – це для Кремля свята корова, його обсіли московський криміналітет грошовитий, йому співають пісні, от, він там щось чує, йому підсовують, він читає якісь цитати і так далі. І тому він сунеться по цій дорозі, перебуваючи, ну, не в дуже неприємній ситуації, тому що в самих Сполучених Штатах вона не гарна. І в економічному плані динаміка вже зрозуміла, я вже не кажу в соціальному і політичному. Тобто, можна сказати так, у Сполучених Штатах Америки Трамп почав дорогу до імпічменту, а в ході переговорів, як ви розумієте, в цій ситуації, не маючи стратегічного мислення, Дональд Трамп робить кроки дрібненькі, тактичні кроки. Звідси чому я кажу про скромність? Бо проти цього вибудовується система, яка називається Європейська автономізована оборона. І розумієте, що це набагато серйозніше, це набагато залізобетонніше, це ґрунтовніше, ніж те, що робить своїм шараханням Дональд Трамп. І тут позиція України, яка спирається на її погодженість з європейцями, вона дуже сильна. Тому оці закидання камінця пробного через анонімні джерела, що будете там поступатися території, тут воно закінчується з тим, що українська сторона каже: хлопці, можете продати зброю?
Продавайте, ми з задоволенням купимо. А ваші поради положіть собі в карманчик і прямим курсом на Вашингтонщик туди. І там застосовуйте ці поради у своїх маневрах із Дональдом Трампом. Ось і все. Тому тут, даруйте, що я так от його якби опускаю, приземляю, але воно так і виглядає зараз, тому що, ну, розумному достатньо. Вже з того, що Дональд Трамп досяг за ці 2 місяці, вже абсолютно видно, куди він прямує. Тому в цьому відношенні це розуміють, ну, от і ті, хто веде переговори з українського боку. Та я думаю, що і американці це чудово розуміють.
Я хотів вас питати, чи йде якась прихована комунікація Трампа із Путіним, яка була б на користь Україні. Ну, все вказує на те, що тільки на Україну США тиснуть, а на Путіна ні. Ви, по суті, вже відповіли на це питання. Тобто, виходить, сподіватися на те, що це просто хитра гра Трампа, не варто, так?
Да, взагалі про це не думайте, що це може бути якийсь там геніальний задум мудрого короля Манхеттена і всієї Америки, що він здатен на таку багатоходівку, значить, а там на ухо пошіптують українцям, що ви будьте слухняними. Ну, ви розумієте, у демократичному світі і при цьому такому фонтануванні Дональдом Трампом щоранкових ідей, ну, це неможливо, тому що він би сам себе здав на другий день, видаючи цими фразами вітієватими і так далі. Тому про це давайте кинемо про це навіть думати. Бо дійсно, от у ці дні, вчора і позавчора, до речі, відбулися розмови Кіра Стармера із Дональдом Трампом і Еммануеля Макрона з Дональдом Трампом. І всі думають, це вже щось там за спиною проговорили, передали Зеленському, і тут, значить, пішла гра. Я вас прошу, киньте про це думати, тому що це проста примітивна особа, яка все життя жила за принципом бізнесу такого украсти і втекти. От, і не більше, і не менше. Тому очікувати від нього можна хіба що таких кроків, як зараз розгорнулися проти Канади і Мексики. Вранці ввів тариф, ввечері зняв, бо фондовий ринок повалився, а потім знов ввів. Тоді дивиться, акції підприємств автомобільного галузі повалилися, він знов зняв і так далі. І починається. Насправді, як ви бачите, вже навіть по показниках фондового ринку інвестиційна привабливість Америки просто помирає. За цим буде рости безробіття. Це ж усі прекрасно бачать. Динаміку ж простежують на рівні місяця. А за останні 2 місяці Сполучені Штати Америки не створили жодного робочого місця, зато втратили десь в районі 10 тисяч. Це говорить про що? Інвестиції будуть падати, фондовий ринок буде валитися, капіталізація валитися буде. Тобто, насправді, Спроба зробити Америку великою, вона пробуксовує, як мінімум. Я не годен зараз сказати, що вона там розвалилася і так далі, але вона вже зараз, видно, пробуксовує. Якщо навіть той же генеральний директор Лего говорить про те, що все, ситуація така, що я кожну ніч не сплю, тому що, ну, бізнес був в розвитку, а зараз він просто на повному ходу гальмує. Це те ж саме ліквідний бізнес, що таке дитяча ігра. Тому навіть це вдарило по такі підходи Дональда Трампа. Тому не треба тут говорити про здатність і думати про здатність Дональда Трампа закрутити такі переговори, що вони перехитрять там Путіна і ще когось.
Пане Романе, а як ми в контексті цієї спроби закінчити війну Росії проти України, як ми побачимо цей момент, де Трамп отримає по носу, ну, спіткнеться, я не знаю, розлютиться, в нього нічого не вийде? На рівні оцих зустрічей, як в Білому домі було, делегації показують нульовий коефіцієнт корисної дії, чи буде якась конкретна відмова Росії від чогось, якщо Україна погодиться, чи Україна не погодиться? От як ви собі це бачите? Де кінець? Тижні, місяці?
Самим яскравим кінцем буде, коли Трамп скаже, як це було з Китаєм і з Північною Кореєю, хай цим займається Таїп Раджип Ердоган. Він тоді видав після зустрічі фінальної із Кім Чен Іном, і це було саме блискавично, що я вумиваю руки.
Угу.
До речі, він же недавно й говорив, домовитися, а ні, то я виходжу з цього процесу. Це буде явний сигнал про те, що Дональд Трамп каже, що ні. Так як він ось цими вихідними його запитали про те, що а де ж зростання, він казав, треба почекати, треба почекати уже місяців 6. Ну, насправді, якщо послідовно робити такі кроки, то це 9 місяців такий лаг провисання, він завжди однотипний, однохарактерний, але ж не видно системи в його діях, тому цього не буде. Що стосується <clears throat> нинішньої зустрічі, я надіюсь на те, що Рубіо і Уолтс, вони потроху набивають руки, вони потроху набувають знань. І, можливо, в них вистачить розуміння, скажімо, оновити свою уяву про ситуацію і піти на стратегічні кроки, а не оце, ну, даруйте, але це таке мене враження, дитяче довбання в носі. Воно нагадує от поведінку Дональда Трампа і його команди, яка стосується цього переговорного процесу. І тут від української сторони важливо, що спокій, чіткість, наполегливість. От, тональність цієї статті, вона абсолютно правильна. Де там помилка? Помилка в тому, що там не видно дороги. Там просто накидано цих політичних речей, але може це і правильно, щоб ворог не розгадав тактику ведення переговорного процесу.
Пане Романе, дякую вам за вашу аналітику. Роман Безсмертний, історик і політик, надзвичайний повноважний посол, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.